Покажу вам трошки свої тарілочки, що я їм. Значить, це морква по-корейськи. Я приготувала, вона дуже вкусна вийшла. Я, може, якось знімлю рецепт, який я готую. Це омлетик такий з зеленню. І кава. От зараз вже пів першого. Я вже кофе одне випила, одну чашечку. Це в мене друга чашечка кави. А їсти я ще нічого не їла. Ну, ось таке. До речі, яйце, яйці курячі, це сама лучша форма білка. Тут, уявіть просто, яйце – це зародиш, ембріон. В ньому є все, всі строїтельні матеріали для побудови тіла. Біл... Тіло наше – це ж білкові клітини. Тут всі строїтельні матеріали для побудови нашого організму. Тому сама лучша форма білка – це яйце. Яйце обов'язково їмо разом. Не відділяємо там жовтки я не їм, тільки білки, чи наоборот, там я тільки жовтки їм, а білок не їм. Такого не має бути, повне яйце має бути. Ось зараз буде плов. Значить, рис в мене є. Зараз я піджару цибульку з м'язком, обжару на сковорідці і морквочку туди добавлю, обжару. Зразу накалити і на гаряче кидаю м'ясо з цибулею. Якщо великі куски, то спочатку м'ясо обжарюємо, потім додаємо цибулю. Якщо куски маленькі, то можна навіть зразу цибулю кинути, а потім м'ясо, або одночасно. І в кінці морквочку. Обжарили, потім складу в каструльку, чуть-чуть водички дотушу м'ясо, почти до готовності. Ну, я до готовності завжди протушила, висипала чашку рису, налила ще дві чашки води. Рис хорошо промиваємо. В рисі є крохмал. Якщо його вимити в десяти водах, прям до білої водички прозорої, то весь крохмал оцей змиється лишній. А крохмал, він коли вариться, він такий як клейстер.
Він злипає ці рисинки. Тому, якщо його добре промити, це вже способствує тому, що він буде розсипчастий. Ну і головне не переварити, тоді буде дуже класно. От, готуємо. Ось така красота. Ви бачите, що тако треба його якось на цей бік положити. О. Зі всіх сторін запечатуємо м'ясо, обжарюємо. У нас вже тут і цибулька, і морковка. От, бачите, все. Чуть-чуть, багато не треба. Подивились, чи зі всіх сторін воно запечаталось. Ось ось. Так. Таке. Таке. Значить, наше м'яско вже готове. Я думаю, його вже можна буде зараз тушити. Вогонь у мене, ну, великий, не на малому, але дивіться, щоб не горіло. І все просто оце все содержиме я перекладаю. У мене немає казанку, я розумію, що плов вариться в казанку такому чавунному. Хтось ще навіть викладає тако лаваш по краям. Ну це тоді точно треба казанок. Лаваш. І це все готується, висипається в лаваш. Плов все готується в такому казанку. І саме вкусніше потім той лавашик внизу. Ну що, запекла я яблучко. Яблучко з творогом. Там внутрі творог. Вот, запекла шість штучок получилось. Уже поїли, по два з'їли. І ще два лишилось. Така красота на вечерю. І рибка в мене. Рибку зараз буду жарити. Таку.
У цьому відео я хочу розповісти, як магазини, виробники харчових продуктів на нас заробляють, і ми їм платимо не тільки грошима, а й своїм здоров'ям. В нашому організмі є такий прикольний гормон інсулін. Інсулін – це жирозапасаючий гормон. Його задача – запасати жири. Інсулін виділяється на будь-які продукти. Все, що ми п'ємо, навіть чай з цукром, ну, мабуть, зараз і на обичний чай, бо він з ароматизатором, якимись добавками, виділяється інсулін. Тобто ми встали, поїли, щось виділився інсулін. Потім походили, ще якесь яблучко з'їли, ще виділився інсулін. Інсулін, так як його задача запасати жири, він визиває апетит. Є ще один гормон, який визиває апетит – це грелін. Але з греліном все простіше, тому що е, такий продукт, як кофеїн, він є навіть в чаєві. У мене зараз, до прикладу, кава, але в чаєві теж є, чай теж містить кофеїн. І ось цей кофеїн, він поніжає гормон грелін. Тобто це теж один із жирозапасаючих гормонів, який відповідає за наш апетит. Тому кава дуже понижує апетит. З інсуліном трішки складніша вся ситуація. Чому е, все навколо заставляє нас їсти? Скрізь кафе. Там дуже гарні вивіски, все блистить, все так привабливо пахне і заманює. В магазинах теж стільки всього, різні акції. Як ж не купити? Сьогодні саме акція. Ми заходимо в кав'ярню. І що там є? Ти не можеш просто зайти і випити кави. Тобі хочеться додати якогось сиропу.
Продавщиня, продавець обов'язково тобі запропонує у будь-якій кав'ярні: візьміть макаруни, візьміть тістечко, а може вам еклери, а у нас є сьогодні смачні тортики. Тобто везде нас заставляють їсти. Це так жахливо, і ми на це ведемось. Чому колись люди довго жили? Ну, по-перше, їда не була така доступна. Раніше стільки їди не було. Вона була в дефіциті, само собою. Ще не придумали виробляти якісь там три віда молока, десять видів там м'яса, і олії вже, і кокосова, і яка хоч, і конопляна олія, і е, оце сама популярна соєва. Е, зараз тобі тільки плати гроші, придумай будь-яку їду. Правильно ж? Раніше так не було. Ще й вспомніть, була війна, був голодомор. Люди, щоб поїсти, навіть після цих всіх часів, люди, щоб поїсти, вони мали цілий рік бути в полі. Не було мотоблоків, не було такого прям аж <clears throat> розвинутої техніки. Все вручну копалося, сапалося, все вручну. Такий секрет для того, щоб продлити життя, треба не доїдати, створити собі дефіцит калорій, не доїдати і більше шевелитись, рухатись. Знаєте, що ще мене бентежить? Діти. Мабуть, тому ми тут е, зібрались, ну якби я вийшла до вас з таким зверненням. Діти, я дивлюся, як наші бабусі, е, бабуся, дідусь, от зараз є оця їда, а в них в дитинстві цього не було. І вони не хочуть зашкодити дітям. Вони думають, що вони роблять це з душою, з любов. І почала дітей закармлювати. Тобто дитинка щось поїла трошки, більше вона не хоче. Вони їм кажуть, ні, а ну доїж.
Це що лишати? В тебе не буде сил. Заберуть тебе щастя, тарілка має бути пуста. Хліб доїж, бо хлопці не будуть любити, доїдай, енергії не буде. Що хоч, люби страшилки, но дитина має з'їсти всю. Потім дитина бігає, на тобі бублика. Дитина десь мультик дивиться, на тобі пряничок. А мандаринку будеш? А яблучко? Яблучко. Візьми хоч бананчик. Потім їй починають пхати якусь конфетку, потім морковку, і потім ввечері кажуть до дитини: ти ж нічого не їла. Та що там то яблучко, та це ж не їда, ти ж не наїсишся. Що там ті прянички? Ти поїж ще кашу. Ось таким прикладом вони навчили. Так само з дітьми нас навчили нас, так само поводитися з нашими дітьми. І, і для нас вже це стало якби прийнятним. Оце правильно. Якщо ти кожних п'ять минут не всовуєш в дитину якусь печенюшечку, якийсь кусочок яблучка, то ти погана мама, взагалі погана людина, і в тебе дитина голодна, не доїдає, не получає вітамін. А тепер повернемося до інсуліну. Інсулін – такий прекрасний гормончик, який забезпечує нам оці от жирочки. Але, як я вже сказала, все, що ми їмо, на всю їду виділяється інсулін. Просто на якісь продукти його більше виділиться, а на якісь продукти його виділиться менше. Є таблиця, її можна знайти в інтернеті. Глікемічний індекс продуктів. Чим вищий глікемічний індекс продукта, тим більше інсуліну на нього виділиться. І що ж у нас зараз за картина відбувається? Ми встали. Обов'язково треба воду з медом, тепла вода з медом на ранок нам всі дієтологи, всі ютуб-канали, всі кричать, що зранку тепла вода з медом, це залог житті, взагалі без цього ти скоро умреш. Це як отче наш. Уже ніхто нас не заставляє молитись зранку, а воду з медом тепло обов'язково. Мед – це що? Це чистий сахар. Мед і складається сахар і вода. Тобто ми зранку з'їли сахарок, інсулін виділився.
Але ж це не їда. Ще ж треба поїсти. Давайте ці зарамотно каші, овсяночка з сухофруктами. Ну, та будь-що, ви будь-що поїсте, інсулін виділився. Йдемо на роботу. Випити ж треба каву, а там інсуліновий рай. Ти п'єш каву з сахаром, раз, інсулін піднявся. Тістечка якісь два, інсулін піднявся, сиропчика додаєш, ще інсулін піднявся. На роботі щось в обід поїли, ще інсулін піднявся. Прийшли з роботи, теж повечеряли, інсулін піднявся. Якщо ми їмо на ніч і потім лягаємо спати. За ніч інсулін трошки понижається, ну за цих вісім годин інсулін трошки понижається. Ми проснулись, опять у нас вода з медом, опять у нас якийсь кофе, перекус, сніданок, обід, вечеря. За ніч інсулін трошки опустився. Ми проснулися, опять вода з медом, там завтрак, сніданок, обід. Ви бачите, мої руки вже не видно. В чому суть? Інсулін в організмі не вспіває опуститись. Розумієте, є межа, типу, де середнє. Він може опускатися, підніматися вище, але він має опускатись і нижче, хоча б за ніч. В якийсь момент наш організм дає збой, яка розвивається хвороба, правильно, діабет. І тут я вас поздравляю. Оці всі макаруни, скільки вони стоять, яке воно корисне, ви що, там таке борошно, там таке борошно. А скільки воно стоїть? Ну, як вам новость, що ви платите гроші за те, щоб мати ризик отримати потім діабет? Сахар – це їда для наших плохих бактерій. Ми вже знали, що ми платимо за те, щоб заболіти діабетом. А як вам ще одна новость? Оці погані бактерії, якими ми кормимо сахаром, І вони завдяки цьому дуже класно там розмножаються. І знаєте, де ще паралельно вони розмножаються, крім кишечника? Якщо в кишечнику вони розрослися там, розмножились, так же само в піхві, в вагінальному е, там середовищі. Вони починають теж там розмножатися, визиваючи воспалення, поражаючи труби матки і яєчники. І що ми маємо? Безпліддя. Ну, як вам така новость? В нашому організмі робить так, ні, не так.